Поїхали.
Так, на засіданні постійної діючої комісії 5 членів. Зареєструвалося 4. Які будуть пропозиції?
Розпочати.
Розпочати. Хто за даний порядок денний?
Ні.
Чи це?
Хто за те, щоб розпочати?
Хто за те, щоб розпочати? Всі за. Ну, тоді порядок денний у вас є, ознайомилися, чи ні? Я теж.
Необхідно зачитати.
Ага. Хороший порядок денний. Так. Хто за порядок денний? Голосуємо. Всі за.
Це за основу.
Так, за основу. Ну, так.
Потім зміни доповнення.
Якісь будуть зміни, доповнення будуть, не будуть?
У мене будуть.
О.
Шановний голово, члени комісії, прошу включити до порядку денного питання про приватизацію та надання дозволу на укладення договору купівлі-продажу об'єкта малої приватизації адміністративного нежитлового будинку по вулиці Незалежності, будинок 78, корпус 1.
І ще ж плюс один.
4. Так, а ми ж там давали, по-моєму, на сесії, чи щось там трошки.
Це інше, це по питанню будинку вчителя.
Так оце ж ще дали.
Оце ж
Це
Ні, вже він
тепер вже
ж те питання,
продався.
відбулося аукціон.
да.
А, вже все, слава Богу. Да. Так, що там доповнюємо, да?
Хто за те, щоб
Я за те, щоб, хто за те, щоб включити? Усі? І ми. Так.
А тепер в цілому.
Пропонується прийняти порядок денний в цілому і за основу. Прийнято. Так. Регламент по 2 минути хватить?
Можна я
Яна Юріївна.
Ні, доповіді до 5 хвилин.
я додавала.
Ні, хватить. Це. Хто за таке?
Називайте, як написано.
А?
Читайте так, як написано.
Читайте, як написано, а там видно.
Та ні, давайте швидше, бо в мене время нема.
Ні, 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 давайте так, як регламент визначає, а доповідачі будуть намагатися швидше.
Так. Ну, доповідь там 5 хвилин, остальні по 3 хвилини.
Да.
Хто за такий порядок денний?
Регламент.
За регламент. Всі одноголосно. Так, по першому питанню, керуючись статтею 47 самоврядування рекомендую. Значить, Яна Юріївна. Да? Ви?
Пропонується внести зміни до фінансового плану комунального підприємства «Комунсервіс» на 25 рік, затверджено рішення 68 сесії 8 скликання.
О.
Відповідальність за показники фінансового плану зі змінами покласти на керівника комунального підприємства. Контроль на профільній постійній комісії.
Хорошо, хорошо. Так, добре. Угу.
Тут, перепрошую, в даному проекті рішення передбачено зменшити у другому кварталі на суму 500
А де у вас інформація?
Треба подивитися на
тисяч та збільшити в третьому
Та, по-моєму,
таблички
кварталі на 500
нема.
доповнення.
тисяч. Код рядка дохід з місцевого бюджету за програмою фінансової підтримки збільшити у третьому кварталі на суму 300, перепрошую, 3 мільйони 894 тисячі 950.
Десь є.
Заробітна плата зменшити у першому кварталі на суму 58 тисяч, у другому кварталі на
Проект рішення. Те, що не доповідає.
Щоб я цифри вам 359 тисяч, збільшити в третьому кварталі на суму 418 тисяч. Порядка нарахування на оплату праці відповідно до вище переліченої заробітної плати. Оплата послуг у третьому кварталі збільшити на 400 тисяч, оплата електроенергії у першому кварталі на 70, збільшити на 73 тисячі 440, зменшити у другому кварталі на 61 тисячу 400 та у третьому кварталі на 112 тисяч 40 гривень. Тобто все це вони використовують нашу фінансову підтримку і, відповідно, роблять коригування.
Юріївна, поясніть, будь ласка, у нас вже четвертий квартал, а ми балакаємо перший, другий, третій.
Четвер, я тільки хотів казати, да.
Це вони так пропрацювали, тепер ми коригуємо.
Вони так пропрацювали і тепер виконують. Відповідно, все робиться в межах суми, яку ми виділили.
Я просто думаю, чи не опечатка.
Ні, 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 ні.
Так, ще питання є, нема?
Нема.
Ну ж, тоді інформацію взяли до відома і рекомендуємо на розгляд сесії, так?
Вони і так крутяться, як можуть.
Ні, не на розгляд сесії. Прочитайте так, як це. Читайте, як воно. Ну читайте ж як.
Я рекомендується восьмого скликання по даному питанню прийняти рішення на розгляд, ну, поіменне голосування.
Да. Це не на розгляд.
Давайте голосуємо. Хто за? Це ще там голосувати.
Це не поіменно. Поіменно зачитуйте, поіменно.
Поіменно тепер. Хорошо, Маюк.
Руками не голосуйте, зразу
Так.
Все, зрозуміло.
читайте.
Чого?
Маюк.
Да.
Кулик. За. Кирикилиця.
А чого руками не голосують?
Переятинець за.
Системи рада нема тут.
За.
Так а на що тоді знімають їх?
Так закон вимагав.
Треба було до цього дотримуватися закону весь час.
А тоді не вимагав закон, Степан Денисович.
Пізно. Хай знає,
Та що таке, вони з той ноги стали сьогодні?
боржові. Так.
Бульбу.
Це в нього таке почуття гумору.
Так, переходимо до другого питання. Яна Юріївна, да, про внесення змін до.
Покращити благоустрій у місті 25-27 року. Все це можливо за рахунок того, що ми їм внесемо зміни в програму покращення благоустрою, предмети матеріалу 180 тисяч, оплата електроенергії, вуличне освітлення 150 тисяч. Дані кошти ми передбачаємо для того, що в бюджеті вони також закладені. Тобто бюджетом Людмила буде проводити відповідно.
Ну, ми не тільки по програмі, а й виділимо кошти їм.
Да, і в бюджеті, да, в бюджеті відображення. Внесення змін до показників
Це
Оце буде,
бюджету
веселіше.
прочитайте дословно, це керуючись статтею зміни до програми.
відображення. Пропонується внести зміни, організацію покласти на відділ з питань житлово-комунального контролю на профільну постійну комісію.
Так.
Маюк.
Ні.
Та керуючись про місцеве самоврядування, постійна комісія надасть такий висновок.
Рекомендую.
Зміни до програми подані з дотримання вимог щодо порядку розроблення програми відповідають вимогам чинного законодавства, зміни підлягають розгляду. Поіменне голосування.
Маюк.
Да.
Кулик. Да. Кирикилиця.
За.
Оце бюрократи.
Переятинець за.
Ох і бюрократи.
Рекомендації прийняті.
Одноголосно. Рекомендації прийняті. Так, переходимо до третього питання. Також я не
Пропонується, перепрошую. Пропонується внести зміни та доповнення Так, зараз, одну хвилиночку. Одну хвилиночку. Різниця між тарифом, да?
Угу.
Значить, шановні депутати, даний проект рішення передбачає внесення змін до програми відшкодування різниці між тарифом економічно обґрунтованою вартістю послуг централізованого водопостачання водовідведення, а саме гідродинамічне очищення.
Це що, сюди подивитися?
Також передбачено внесенням змін до показників бюджету і, відповідно, вносяться зміни в програму відшкодування різниці між затвердженим розміром тарифу. Це 200 тисяч. Все?
Питання.
Це нам
Яна Юрівна, тобто ми тарифи не піднімаємо для населення.
Ні, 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 ні. Це все, да, да.
Це просто ми виділяємо кошти на проведення цих проєктів.
нема більш питань. Так, зміни подані з дотриманням вимог. Переходимо до поіменного голосування.
Маюк, Кулик,
Да.
За.
Перепелиця, Переятний за.
За.
Одноголосно, на розгляд сесії. Переходимо до четвертого.
Так, рішення складала по сесії.
Також Яна Юріївна, про внесення змін до програми фінансової підтримки. Та що ми це будемо комунальне?
Внести зміни до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Комунсервіс», фінансове управління забезпечило
Яке ми
Рекомендації прийняті на розгляд сесії винесемо, да?
фінансування завдань, організації виконання рішення покласти на керівника комунального підприємства, контроль на профільну
А так просто прочитали і
прийнято одноголосно.
постійну комісію. Придбання лічильників на центральний водогін сюди закладається 117 тисяч і гідродинамічне очищення.
рекомендації прийняті. Ми ж їх зачитали і прийняли, проголосували. А якщо
Це я не так сказала. В принципі, все.
Я так розумію, що під цю програму і кошти виділяють на сесії, да?
Ну, да, додатково виділяють кошти. Будуть зміни у показниках бюджету.
У бюджет.
Так.
Нема питань. Ну що, всі зміни подані за трьома вимог, поіменно голосуємо.
Маюк, Кулик,
Да.
За.
Перепелиця, Переятний за.
За.
Одного. Переходимо до п'ятого питання. Також Яна Юріївна, про внесення змін.
Покращення благоустрою КП «Добробут». Відбулися зміни у доведені граничні розміри, відповідно, і відбулися зміни у зв'язку з ростом прожиткового мінімуму. Наші головні бухгалтери довели і зміни в 27-му роках. 6 мільйонів 120 виклали у новій редакції на 27 рік етапи програми. Це «Добробут».
Нема питань. Ну то що, зміни
Бо раніше ж було там, ну, значно нижчі показники на мільйон 100, здається, то пам'ятаю.
Зміни подані. Переходимо до іменного голосування.
Маюк, Кулик,
Да.
За.
Перепелиця, Приятне за.
За.
Одного. І до шостого питання таке ж саме, тільки по господарю.
Да, таке саме, і сума така сама, 6 мільйонів 120, зміни по показниках у зв'язку зі зміною граничних розмірів.
Виріжете. Не нравиться, виріжете.
Пропонується внести зміни до програми покращення благоустрою.
Звичайно, не треба вирізати.
Організацію покласти на комунальне підприємство «Господар», контроль на профільну постійну комісію.
Надо всіх показати.
6 мільйонів 120.
Нема запитань. Зміни в програмі подані. Затвердження вимог порядку розробленої програми. Переходимо на поіменне голосування.
Маюк, Кулик,
Да.
За.
Перепелиця, Приятне за.
За.
Одноголосно. І до сьомого питання переходимо. Затвердження програми покращення благоустрою старостинських округів.
Значить, пропонується затвердити програму покращення благоустрою старостинських округів на 28-30 роки для комунального підприємства «Добробут», що додається, контроль покласти на профільну постійну комісію. Сума 28 рік 6 мільйонів 181 тисяча 200, 29 рік 6 мільйонів 181 200 і 30 аналогічно 6 мільйонів 181 200. Загальна сума на 3 роки 18 мільйонів 543 тисячі 600 гривень.
Це.
Це вже на 28-30 роки.
А ці роки вже є ці кошти, да? На ці роки 25-й,
Ні, ну на ці ж
Покращення благоустрою старостинських
26-й.
да, на ці є.
округів.
А це саме мається на увазі
Таке ж саме.
Прогнозу.
вже прогноз на 28-30
Старостинських округів.
Господаря.
роки.
А що сьогодні?
А, 28, 30.
А ці кошти є і включено освітлення.
Все. Годи.
Ну, що по селах освітлення до сих пір немає.
Да. Включено освітлення.
Це не до нас.
Освітлення відсутнє по селах не в зв'язку
А
І у нас
з
там кажуть
немає.
відсутністю.
до вас.
Я понимаю, все прийшло, що.
Ні, не по городу є.
Вони по місту.
Світло.
По населених пунктах відсутнє світло у зв'язку з відсутністю
Тут играем, тут не
Та й
електриків саме в
играем.
в городі почти
комунальних підприємствах.
Чому відсутність, я вибачаю за.
Відсутні електрики в комунальних підприємствах.
Бабушка мене
Вони подали, зараз позвільнялися, виходить, в зв'язку з тим, що відбувається мобілізація.
а що він вже?
І ми здійснюємо пошук електриків в комунальні підприємства.
Не електроенергії, а електриків.
Добробут на
Спеціаліст.
працівників.
Ні, я розумію. А кошти є на освітлення?
Так,
Кошти є на освітлення.
а так, що було включення автоматично, чи вже воно не про...
І щотчики купляли, якщо я не
Автоматично запускалося
Ну, це ж
пам'ятаю.
по місту Хорол, тільки, по
там цифру хорошу викидало.
За що я жити?
громаді відсутнє автоматичне включення.
Коротше, кончилось такими всіма печалками.
А для того, щоб відновити освітлення, треба, ну, скажімо так, працівників.
Там дневник із дневник. І я кажу,
А по місту Хорол було автоматичне. І по місту Хорол воно було частково зроблено. Там не повністю
я знаю, що мені тьоті казали
Казали, з
автоматичне.
А що по
комп'ютера увесь район включить.
Ні. Ми просто внесли зміни в програму, а фінансово так і не підтвердили.
Тепер мені снилося.
Да.
Ми не надали гроші на автоматичну
Да, подивися.
Приїхали
систему управління освітленням.
Там 2 мільйони там.
Подиви, бабки ділися.
Ми тільки для Хорола заплатили, і то тільки для 47 чи 37 точок, 37, мабуть,
Бабки пропали. Так воно
Стой такий, що
точок.
А скажіть, будь ласка, а для того, щоб освітлення в селах потрібно електрик, щоб був?
Да. В них підключення проблем часто.
В КП треба, щоб був електрик. В комунальному підприємстві.
Ну, треба налаштування і все. Ну, ми зараз проводитимемо роботу.
Та там якісь поломки є.
Вони нам буквально сьогодні, ми їм дали доручення письмові, щоб включили вуличне освітлення і по населених пунктах громади.
Вже з 7 часов темно, може ж хоч на пару годин його потрібно.
Вони нам надали відповіді.
Хоч на часок.
Буквально сьогодні тільки я отримала від Добробута, що проблема з електропостачанням, за включенням вуличного освітлення в зв'язку з відсутністю працівників. Будемо якось вирішувати питання, не знаю.
Тобто це працівник вручну ходив, включав його.
Ні, налагоджування.
І не буде ходити.
Таймера понастроїть.
Пусконалагоджувальні роботи треба зробити.
Таймера позапускати і все.
Провести пуско, там буде автоматично, виставляєш години і воно буде включатися.
Перестав.
Просто пуско немає кому провести пусконалагоджувальні роботи.
В Вишняках це староста
А з РЕСом не можна.
А якщо решту не оплатить там зразу?
робить.
Це комунальне підприємство воно.
Да,
Ну в чому проблема?
Так,
це комунсервіс.
Так а чому
а у вас,
Місто
воно там його включить?
що у вас в комунальниках немає взагалі електриків?
є.
У нас є.
Ну, так електрики. Значить, Яна Юріївна, обратно вертаємося к нашим баронам.
Об'єднать.
Об'єднати. Ну. Обратно ми вертаємося до того, щоб об'єднати одне КП «Комунсервіс», щоб керувало районом, а не областю.
Ну, звісно, ну причина нема в селах, це ж не тільки Вишня, це ж скрізь нема по селах.
Так же ж, чи не так?
А філії не можна.
Ні, ну,
Ми ж не вирішимо
Опять те саме.
чого добробут господар, тому гроші, тому не гроші, а світ нема кому включити.
питання.
А світло нема кому включити, ви
Вишняка вже світиться центр у
А
розумієте?
вас.
вони можуть платити, як послугу?
У Вишняка вже центр
Ми з ними будемо
Ну,
світиться.
говорити, щоб вони нам...
об'єднайте під одне крило,
Ну, світиться тільки алея.
Центр.
Тільки алея, тротуар там 100 метрів світиться, все.
щоб не могли людей не питати, йому доручить, правильно? Ну, я вважаю так.
Село взагалі не освітлено.
А так
Ну, у нас теж ні.
Ні, я ж про що й мова йде.
вони не мають права поїхати у Вишняки включити світло, бо це не їхня парафія, так?
Так само, як моєму.
Ні, ну,
Ні, так якщо це добробут робить, там нема кому включити. У нас староста ходить, переключає і часовий таймер оце.
Таймер і все.
Там нема кому включити його.
значить,
Люди мають право укласти
Ні, ну
І всі
угоду.
старости
села сидять без освітлення.
Денис Олександрович, вони мають право добробут, наприклад, вкласти договор з комунсервісом, що вони будуть обслуговувати їх, але вони повинні їм платити.
Хай нам заплатять. Ми вам їм поїдемо, включимо.
Так а в якій вони громаді?
А все питання ще в тому, чи які.
Валентина Михайловна, в якій вони громаді?
А яка різниця, в якій вони громаді? У кожного своє підприємство.
Об'єднати до міст, докупи.
господарська діяльність же ж це.
Це у кожного своє підприємство, свій бюджет і свої витрати.
Так люди ж ми всі одні, в одній громаді.
Щось я не розумію. Налоги платять в одну касу, а роз'їдають усі по-разному.
Ну так якщо у їх немає електрика, вони не можуть знайти електрика. Вони можуть договоритися в комунсервісі, щоб вони платили. Точно так, як комунсервіс у їх брав этого
Ми їх зобов'яжемо укласти, да,
Сміттєвоз.
сміттєвоз.
сміттєвоз або цей. Це ми їх зобов'яжемо укласти договір.
Понимаєте,
Чи лижі не їдуть, чи я щось не розумію.
Вони нам заплатять.
Ну не може бути в одному районі. Не.
може бути і 5, і 6, і 10.
Да, в одній громаді, а це отак.
І в кожному селі може бути комунальне підприємство.
Але ж є чинне законодавство, яке.
Якщо воно буде самодостатнє, буде себе окуповувати.
Це так вигодно.
Це так вигодно.
Ні. Я вам кажу, якщо підприємство може буде
Ні, ну я розумію, про що ви говорите.
Я ж і кажу, що в нас же ще ж є
самодостатнє і саме себе буде окуповувати, то може.
Як воно може бути
законодавство, яке треба
Ну, в громаді
самодостатньо, як
виконувати,
може бути у нас два будинки
керує один?
бюджетні.
інтернату для людей
А там вивчають.
Керує один, районом один керує.
похилого віку.
От під його
Ну так що?
Так і школи
крило треба, щоб усі
Ні,
так само, і
взяли.
Денис Ілліч, от приклад,
садочки. Відповідальність то за
<laughs> Так, все.
у нас в громаді два будинки інтернати.
Так то обласний, а то районний.
І відповідальність несе один.
Вони ж обласні.
Які райони?
Законодавство.
Ні, обидва обласні.
Два обласні.
Вони обидва обласні, обидва.
Все. Ні, ну так там разний профіль, правильно
Підпорядковуються обласні.
Собралися.
Денис?
<laughs>
Однакові.
Одинаково.
От у них різний профіль, правильно.
Разний. Разний профіль.
Це ж не вміщають стільки людей, значить давайте так.
От в наших комунальних підприємствах.
Така дурня. Ну, короче,
Це програма, це контролювати.
Степан Денисович, це щоб була наближеність послуги до населеного пункту, а крім того, виникає проблематика в водопостачанні, водовідведенні в комунсервісі, то принаймні за це йде розпоряджається комунсервіс.
І вже розрахунки на Новачіху не даватимуть, а ми її будемо фінансувати по субвенціях чи по приватній. Це розказувала також, що гроші є. От і гроші.
А в добробут господар виникає проблема з вивозом сміття.
Вам ще написали про реорганізацію комунальних підприємств Чи знімали питання на 4 місяці?
І зараз, як ми їх об'єднаємо в одне комунальне підприємство, ми всі проблеми зведемо до кучі. І не дай Бог арешт на якісь рахунки, ми морозимо всю нашу громаду. А так в нас є зазор, хоч якось викрутиться з трьома комунальними підприємствами.
3 роки на реорганізацію згідно закону, але ми не можемо, ми особисто не можемо реорганізовувати до 4 серпня 26 року, так як ми маємо бронь.
Однозначно, по адміністративному управлінню комунального підприємства це було б простіше, тому що матеріально-технічна база використовувалась би загально для всієї
Або якщо реорганізуватися, повинні
Ні, просто там
громади.
подавати.
Я з вами на 200% погоджуюсь.
написали уже в этих,
Але в умовах
да, що 4 місяці
Публікація, так.
сьогоднішніх реалій, те, що
залишилося.
Та ні, там 3 роки, 3 роки.
виникають проблеми в господаря добробута з вивезенням сміття по нашій громаді,
Так я ж пам'ятаю, що думаю, хазяїва, що
Ні, 3 роки.
і як це відбувається,
передивилися.
Перехідний період.
Ну так я ну, пам'ятаю, це думаю, я
ну, воно і слідчі дії, і тому подібне.
Що да?
Зараз іде налагоджування вивозу сміття, створення нових сміттєпереробних заводів.
Щас же ж тільки зачепися, вам же ж недаром будуть комунальне.
Ну, ще сміттєпереробних заводів не створили, а ми вже повинні провести утилізацію,
Ну, щас, якщо вони будуть об'єднувати.
Ні, ну нам зараз він не нужен.
бо нас зобов'язує прокурор.
Ні, оте, що майор каже, вони зараз же подадуть комунальне, там же сразу повипускають все.
То ми ці всі проблеми навішаємо ще й на комунсервіс, без яких в них і так вон Микола Петрович за голову держиться.
Ну, звісно ж, да. А фінансування?
А так, принаймні, ми маємо хоч той займається той проблематикою, той той.
Ми ж не візьмемо різні.
І хтось із них хоч випливе з цієї ситуації, яка відбувається в нашій
Глядачу, якісь
Ні, ну я розумію сміття, ну
дорогій рідній Україні.
Вряд ли, що виплив.
освітлення, ну це зовсім там пару годин всього там.
Освітлення погоджуюся, зобов'яжем. Це я по роз'ясненню.
Ні, я кажу, тендер
8-10, хоч ці
Ну
оголосите, а тут
пару годин.
да.
Ну, воно ж
міської області буде сміття
Зобов'яжем.
темніє з кожним днем, вже
викидати.
Зобов'яжем.
його переносить якось.
Да.
Ну, це ж не в 12 ночі треба піти його виключити.
Да, скажемо, щоб вирішили. Відсутність працівника – це не причина. Я з вами погоджуюсь.
Адміністрації у нас мало необхідності проведення
Ну, я розумію сміття, це да, це нагальне питання в усій громаді, в
Ні, я
тендера на
кожному селі.
пояснюю, чого ми не об'єднуємо.
пасажирські перевезення.
Тому що
Кажу, давайте.
Ну, освітлення, ну це
адміністративно простіше було, але
Допустимо, так би подав, хто би возив би з
Та
і
Нібетами, хто знає,
ніхто не буде, ніхто не, можете не боятися
кошти є, все є, і нема кому включити піти. І всі села сидять без
зробимо.
подавати тендер, ніхто не буде.
світла.
А
Подавали,
Залучити на договірних
економія
пробували, просили,
умовах працівника, який
кудись загине.
уговарювали.
здійснює.
Економія на освітленні.
Ну, звісно ж.
Ніхто не буде. Навіть ті, хто возили,
А
Кудись переходить.
відказалися, воно збитково.
кошти тоді де?
Звісно, збитково.
Так, нема питань більше?
Так що тут нема чого боятися.
Це що ви розумієте?
Нема.
Так, це по добробуту.
Зміни подані по добробуту, правильно. Сьоме питання. Поіменне голосування.
Маюк.
Да.
Кулик.
Да.
Перепелиця.
За.
Приятний за.
Так, переходимо до восьмого питання.
Це між четвертим договором.
Завершення приватизації Кременчуцька Динамо.
Це дуже страшно, ми не можемо ходити.
О, Яна Юрівна.
Так. Значить, пропонується завершити приватизацію будівлі по вулиці Кременчуцька, будинок 2А в місті Хорол у зв'язку з договором купівлі-продажу та акту приймання передачі. Це круг, об'єкт поданий, у зв'язку з цим ми завершуємо акт приймання передачі. Ну, завершуємо розпочатий аукціон.
Нема питань?
М.
Ну, інформацію взяти до відома і рекомендувати 74-й сесії <clears throat> прийняти по даному питанню рішення. Голосуємо.
Маюк, Кулик,
Да.
Да.
Крикелиця, Приятель за.
Да.
Одноголосно. І переходимо далі до дев'ятого питання про затвердження акту приймання передачі планшетів.
Ми приймали рішення про надання згоди на прийняття в комунальну власність планшетів, тому пропонується затвердити, відбувся акт приймання, підписаний акт приймання передачі планшетів Alpine S50, тому просимо затвердити акт приймання передачі.
Нема питань?
Нема.
Нема. Інформацію беремо до відома і рекомендуємо сесії прийняти по даному питанню. А ми проголосуємо поіменно.
Маюк, Кулик,
Да.
За.
Крикелиця, Приятель за.
За.
Так, переходимо до 10-го питання. Про надання згоди тепер на списання автомобілів.
Значить, про надання згоди. До нас звернулася Хорольська міська лікарня щодо списання ВАЗ-21 1540 В5440 ВА в зв'язку з його технічною невідповідністю. Пропозиція надати згоду на списання автомобіля ВАЗ-21 1540 5440 ВА В5440 ВА.
Нема питань? Нема. Інформацію взяти до відома і рекомендувати сесії прийняти рішення. Поіменно голосуємо.
Маюк, Кулик,
Да.
За.
Крикелиця, Приятель за.
За.
Так, одноголосно. Так, переходимо до 11-го питання. Яна Юріївна, про згоду на списання апарату флюорографії.
Знову ж таки, керівник комунального підприємства Михайло Васильович Виноград звернувся щодо списання флюорографічного рентгенівського апарату, який вже непридатний для використання.
Угу.
Тому звертаємося і надаємо проект рішення про надання згоди на списання відповідно цього апарату.
Все, я на комісії потім давай все.
Нема питань?
Нема.
Немає. Взяли інформацію до відома і рекомендуємо сесії прийняти рішення по даному питанню. Поіменно голосуємо.
Маюк, Кулик,
Да.
За.
Крикелиця, Приятель за.
За.
Одноголосно. Переходимо до 12-го питання про надання згоди на прийняття в комунальну власність Держмайна.
Рішення серія четверта чи серія п'ята, вже не знаю яка. До нас звернулось казначейство по питанню того, що ми знову виклали в новій редакції рішення щодо надання згоди на прийняття в комунальну власність укриття державного казначейства. Ой, перепрошую, укриття, це я думаю про укриття, в цілому будівлі. Але міністерство знову звело зауваження, ми написали в цілому, що там будуть розміщені відділи органів місцевого самоврядування, вони попросили вписати конкретно, хто там буде розміщений. Ми написали наш відділ майна, даби нікого не смущать. Вони сказали, хоча б викласти тепер це рішення в такій редакції і вказати конкретний відділ. Ми написали наш відділ, хоча ми плануємо бути розміщеними тут, ну треба написати, бо їм треба конкретику. А потім ви використовуйте його в межах органу місцевого самоврядування, як хочете, але в рішенні повинно бути конкретно. Тому це рішення залишається незмінним, але з зазначенням конкретно відділа, який там буде розміщено, ще додатково, крім казначейства.
Міста мало. <coughs> Питання є, нема? Так, інформацію беремо до відома і рекомендуємо сесії, 74-й сесії прийняти рішення по даному питанню, поіменно голосуємо.
Маюк.
Да.
Кулик.
За.
Кирикилиця.
За.
Переятний за.
Одноголосно. Переходимо до 13 питання про закріплення за відділом освіти і спорту на праві оперативних об'єктів нерухомого майна.
Пропонується такий проєкт рішення. Перше. Закріпити за відділом освіти, молоді та спорту Хорольської міської ради Лубенського району Полтавської області на праві оперативного управління об'єкт нерухомого майна, будівлю опорного закладу Хорольська гімназія Хорольської міської ради Лубенського району Полтавської області з усіма складовими частинами, розташованими за адресою: Полтавська область, Хорольський район, місто Хорол, вулиця Небесної Сотні, 33. Уповноважити начальника відділу освіти, молоді та спорту Хорольської міської ради здійснити заходи щодо державної реєстрації права оперативного управління на об'єкт нерухомого майна. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, екології, містобудування, агропромислового розвитку, архітектури та цивільного... А що це я вибачаюсь? Комісію. Тут неправильно в проєкті рішення комісія вказана.
Та замінити потім вже.
Да, тут внесемо зміни, вже готове. Людський фактор. На комісію профільну комунальної власності, житлово-комунального господарства, інфраструктури та благоустрою.
Ну, то поміняємо. Питань немає, є. Інформацію беремо до відома, рекомендуємо 74-й сесії прийняти рішення, поіменно голосуємо.
Маюк.
Да.
Це єдине.
Кулик.
За.
Кирикилиця.
За.
Одного.
Приятний за. Алло.
І переходимо до 14 питання додатково.
Алло. Да.
Ірина Олександрівна.
Добрий день.
Да, пропонується такий проєкт рішення.
Ага, кажи, кажи.
Перше.
Назвіть назву рішення.
Рішення про приватизацію та надання дозволу на укладення договору купівлі-продажу об'єкта малої приватизації адміністративного нежитлового будинку по вулиці Незалежності, будинок 88, корпус 1.
Скажеш, звичайно, скажеш на проходній.
Міська рада вирішила приватизувати об'єкт малої приватизації, а саме адміністративний нежитловий будинок по вулиці Незалежності 88, корпус 1 в місті Хорол
Що це, якщо щось не ясно, хай перезвонять. Та там Сергій або один, або другий буде. Хорошо, хорошо. Добре, добре, зрозуміло. Добре.
Полтавської області Лубенського району шляхом викупу переможцем електронного аукціону Береза Дар'я Васильівна, тут розрахунковий рахунок далі, за запропонованою ціною 2 мільйона 311 тисяч 718 гривень 00 копійок, що є вищою за стартову ціну об'єкта малої приватизації. Друге. Надати відділу освіти, молоді та спорту Хорольської міської ради, що визначений рішенням 73-ї позачергової сесії Хорольської міської ради 8-го скликання від 16.09.2025 року за номером 3417 органом приватизації та організатором аукціону дозвіл на укладання договіру купівлі-продажу об'єкта малої приватизації адміністративного нежитлового будинку по вулиці Незалежності, будинок 88, корпус 1, з переможцем електронного аукціону, тут далі йде номер, посилання на номер, Береза Дар'я Васильівна, РНОКПП 295 38 00, що не називать добре. Доручити начальнику відділу освіти, молоді та спорту Штейнберг Ірині Олександрівні підписати договір купівлі і продажу та забезпечити його нотаріальне посвідчення і державну реєстрацію права власності відповідно до законодавства. Опублікувати інформацію про укладення договіру купівлі-продажу на офіційному веб-сайті Хорольської міської ради та веб-порталі «Прозоро продажі». Організацію виконання рішення покласти на відділ освіти, молоді та спорту, контроль за виконанням рішення на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, інфраструктури та благоустрою.
Що це за будівля?
А ось
Будинок вчителя колишній.
А?
фаворит.
А я про нього.
Будинок вчителя так
Десь
Яка кінцева вартість
званий.
ГАІ колись був.
вийшла?
2 мільйона 311 тисяч 718 гривень, 00
Ну, 2,5.
А стартували?
копійок. 1 200 000.
Багатенько.
Хорошо поторговались.
Було три учасники.
Угу.
Три учасника було і три захода.
Угу.
Три кроки.
Молодцы.
Ще є питання? Нема. Ну що, інформацію прийняти до відома та рекомендувати 74-й сесії прийняти рішення поіменно голосувати.
Майор, Кулик,
Да.
За.
Рекевиця, Приятне за.
За.
Одного. Ще будуть якісь доповнення, нічого нема? Ну, всі питання, які виносились на сесію. Дякую всім.
На постійній комісії.
Хорошо.
Біля.
Ну, так.